Є інформація, ми бачимо, що відбувалися певні заяви, заяви зробив Трамп. Трамп почав розповідати, що іммігранти, то це все дуже все плохо. Мало того, Трамп почав вести свою риторику, що якщо його не оберуть, то це буде кінець світу. А, і це взагалі будуть тоді останні вибори е, в Сполучених Штатах. Це так він сказав, до речі, я так і не зрозумів. Це на кшталт, знаєш, така як кривава баня, ну такими страшними апокаліптичними тезами почав розкидатися Трамп. Але ми знаємо, що окрім цього, якщо я не помиляюсь, Пенс сказав, що він не буде більше підтримувати Трампа, а він, якщо я не помиляюсь, був минулого разу, коли Трамп був президентом, якраз був в їхній команді. І дуже багато хто заявляє про те, що не будуть підтримувати Трампа. Дуже багато колег-республіканців, які підтримували Нікі Хейлі, також сказали, що не будуть підтримувати Трампа. Я дивлюсь, що там щось таке відбувається, скандал за скандалом. Трамп шукає гроші, щоб виплатити компенсації за рішеннями американських судів. Трамп пішов за позикою до компанії, яка, ну так м'яко скажемо, дотична до Росії. Пішов, щоб позичити гроші. Ну, я дивлюся, що в них там, звичайно, ця от істерія такого виборчого процесу вже набирає обертів, але такі заяви, там, кривава баня, останні вибори, там, похорони демократії і так далі, це якось так воно звучить трохи так насторожує. Ну і ще там багато скандалів. Тому, Дмитре, тобі слово, що можеш сказати про події, ті, які тобі відомі по американцям, бо ми дуже сильно, на превеликий жаль, залежимо сьогодні і від іншої людини, не тільки Трампа, але й від спікера Палати представників, який одноособово фактично блокує внесення в парламент того закону, законопроекту, який, в принципі, має голоси для підтримки України. І от у нас зараз така от дилема, і от тобі, от, тобі якраз мікрофон, а я мовчу.
Ну так, Трамп піднімає ставки, оскільки для нього дійсно ставки більше, ніж життя. Якщо він програє ці вибори президентські, то він неминуче опиняється за ґратами по тих там дев'яноста з надлишком звинувачень по там п'яти кримінальних справах, які тільки в одному штаті Нью-Йорк. Я зробив великий такий розгологий аналіз в своєму проєкті Soundcheck. Я сподіваюся, що сьогодні ввечері він вийде в мене якраз на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю про те, скільки вже, ну, відомих особистостей від там зірок шоу-бізнесу до голлівудських відомих акторів. Роберт Де Ніро записав велике звернення до американців, в якому каже, що ми не маємо права ризикувати своєю долею, а головне долею всього цивілізованого світу. Тому що ця людина, він каже, що своє, з огляду на своє минуле, йому доводилось часто перевтілюватись в негативних персонажів. І він по життю з ними дуже часто стикався і накопичував там досвід спілкування, тому що виріс в таких неблагополучних районах свого часу Нью-Йорку, з дитинства бачив цих гангстерів. Так от каже, що не, Трамп гірше, ніж гангстери, тому що в гангстерів в них хоча б є якесь поняття, нехай якесь спотворене, але все ж таки поняття честі. А для цієї людини немає, він може абсолютно зрадити будь-кого. Він наводить, наводить там приклади, що він практично судився з усіма своїми партнерами, з усіма своїми там інвесторами. Ну, доводив, у нього загальна кількість судових справ, з які, по яких він е, судився з тими чи іншими там чи державними органами, чи з інвесторами, з партнерами, п'ять тисяч криміналь-, п'ять тисяч судових справ. Тобто в нього абсолютний рекорд, йому належить по кількості фейків та маніпулятивних тверджень. Більше тридцяти тисяч містилося в його заявах чи, чи твердженнях. І сьогодні він дійсно, не розуміючи, яка для нього <clears throat> загроза програш на цих виборах, він накручує оці, роздмухує ці е, внутрішні суперечки в ізраїльському суспільстві, якраз, ну, капіталізуючи на, на цьому ненависті до іммігрантів, яка, на жаль, сьогодні там, ну, просякнута ними цією, цими настроями велика кількість так званих там реднеків в Сполучених Штатах, які стверджують, що ці нові іммігранти, вони відбирають їхні гроші, відбирають їхні робочі місця, і він намагається оцю розкрутити цей маховик для того, щоб підняти, підняти ставки. Взагалі, узагальнюючи, можна сказати, що сьогодні, ну, певним чином під загрозою стабільність світова через те, що, ну, принаймні в чотирьох країнах е, національні лідери е, тримаються за владу, оскільки, ну, або прагнуть до влади, як у випадку пра, е, Байдена, ой, вибачте, Трампа, тому що вони розуміють, що програш для них е, або втрата влади для них означає довгий там термін перебування за ґратами. Я маю на увазі, крім Трампа, Путіна, Нетаньягу і, на жаль, нашого сонцесяйного, да, найвеличнішого лідера сучасності. Тому що я вже цитував, мені здається, в наших ефірах, зробив дуже розлогий такий аналіз «Високий замок», Львівська газета, де вони тільки по тому, що стосується порушень Конституції нинішнім президентом, там тридцять вісім пунктів, по яких йому до кінця свого життя, на жаль, доведеться ходити на судові засідання. Тому бачимо, що ця оця небезпека світовій стабільності, вона витікає з, з тієї небезпеки, яка загрожує, ну, лідерам цих чотирьох сьогоднішніх країн. І, зокрема, оцей скандал, який виник буквально там три дні тому, два дні тому на Капітолійському пагорбі. Лідер, сена, лідер сенатської більшості в Сполучених Штатах, єврей за походженням Чак Шумер, звернувся до, не тільки до Ізраїля, а до всього світового єврейства з закликом все ж таки, ну, засудити політику Нетаньягу, і це було неоднозначно сприйнято в єврейській громаді. Нагадаю, що Чак Шумер – це найвищий, займає найвищий пост, яку займав єврей за походженням в усій історії, американській історії. Тобто сьогодні він очолює <clears throat> більшість, демократичну більшість в Сенаті, і він, користуючись своєю посадою, він звернувся до світового єврейства, нагадав походження свого імені. Шумер – це походить від єврейського кореня шомер, тобто охоронець. Тобто він каже, що я Сприймаю свою посаду не лише як лідер республі... ну, демократичної більшості в, в Сенаті, але і як людина, яка опікувалась інтересами Ізраїлю. Сьогодні бачу, в мене, в мене серце крається, каже, коли я бачу, що така безвідповідальна, безвідповідальна політика Нетаньягу, вона шкодить не тільки державі Ізраїль, але і всьому світовому єврейству. І він закликає провести негайні, ну негайні, але як тільки там зменшиться напруга цього військового протистояння в секторі Газа, про, про, провести е, вибори, тому що м, сьогоднішня політика Нетаньягу, тому що він от з одного боку е, е, продовжує оцю свою <clears throat> коаліцію з ультраортодоксальними, ультрареакційними партіями єврейськими. Нагадаю, що ця коаліція, вона неприродня взагалі-то для цієї партії, тому що засновник її Володимир Зев Жаботинський, він був відкритим таким світським євреєм. І <clears throat> сьогодні партія Нетаньягу практично має тридцять три голоси в голоси в тридцять три місця, місця в Кнесеті, і тридцять три місця мають дві ультра, ну чотири, вірніше, навіть ультраортодоксальні партії, дві з яких провідні, і таким чином в них практично паритет. Але ця коаліція неприродня, тому що сьогодні Ізраїль воює, але в правлячій коаліції дві партії, чотири партії ультраортодоксів, які можуть не служити в армії, які можуть не сплачувати податки, жити за рахунок цієї держави, вимагати від цієї держави нових нових там експансіоністських якихось захоплень. Нагадаю, що погодила, ну, не, не нехтуючи оці <clears throat> спротивом світської частини ізраїльського суспільства, ця нині діюча коаліція погодила подальші плани розширення цих єврейських поселень на західному березі ріки Йордан, що було засуджено американською, знову ж таки, адміністрацією, і що викликає оце невдоволення всього самого Чака Шумера та інших, Чака Шумера та інших демократів в американському конгресі. Тобто вперше такий розкол, можна сказати, всього світового єврейства, тому що Чака Шумера засудили за його таку відвертий заклик до перевиборів, засудили і не тільки його опоненти, але деякі з його однопартійців кажуть, що це втручання в внутрішні справи Ізраїлю. Тобто тут <clears throat> дуже складна сьогодні ситуація, тому що Байден дійсно вимагав від Нетаньягу більших поступок на цьому мирному врегулюванні. От сьогодні тільки буквально декілька хвилин тому, коли розпочався вже наш ефір, я побачив стрічку ізраїльських новин про те, що поновлені були контакти в Катарі. Нагадаю, що Катар в якості посередника виступає сьогодні на перемовинах між ізраїльтянами та е, лідерами Хамасу для того, щоб звільнити заручників, але доля під великим питанням цих заручників. Багато хто стверджує, що більшість з тих там ста тридцяти шести, які знаходяться в цих списках, вони вже, на жаль, скорше за все, вже не лишилися в живих, і <clears throat> де вони перебувають, ті, хто лишилися в живих, на жаль, в Ізраїлю інформації немає. Є сьогодні серйозні сутички, протистояння в самому Ізраїлі, там багатотисячні демонстрації родичів, знайомих цих заручників, які були захоплені, <clears throat> вони перекривають дороги в Тель-Авіві, перекривають в будні дні, перекривають там дороги до резиденції Нетаньягу в Єрусалимі, а в вихідні перекривають вулиці Тель-Авіву. І серйозні, серйозні такі сьогодні загострення відбулись, і це певним чином дасть, ну, в, в, викликає загострення в самому американському конгресі, від якого, від єдності якого залежить і наша доля.
Слухай, друже, а я от якраз хотів поцікавитись. От дивися, от зараз все-таки, як би там не було, Ізраїль знаходиться в стані війни. Ну, що би ми тут, як би там не називалась би ця їхня операція, як би вони там їх не називали, але це є фактично стан війни. Ізраїль проводить агресивні дії, тому що в них є мета, вони йдуть до цієї мети, вони мають якісь, переслідують якісь мотиви і так далі. І от в той же час відбуваються різні маніфестації родичів, ймовірно, ну, надіємося, що ще живих, але хто його знає, як то кажуть, ми не знаємо точно. А що вони вимагають від е, політиків своєї країни саме от в цьому контексті, на цих демонстраціях? Що вони вимагають, проводячи такі демонстрації в контексті того, про що ми говоримо, що все-таки заручники ще можуть бути, як то кажуть, і живі, або навпаки вже не живі. От які їхні вимоги цих демонстрацій? От мені просто цікаво, бо я зараз маю слідуюче запитання.
Ну, зараз йдеться ж якраз про те, що ізраїльські війська мають е, здійснити такі антитерористичні акції на півдні сектора Газа. Це пункт прикордонного, прикордонний пункт Рафіах в, на території сектора Газу. Я багато разів, подорожуючи з Ізраїлю до Єгипту, перетинав цей пропускний пункт. Чудово пам'ятаю, да, наскільки він був, ця місцина була дуже густо, густо населена в ті часи, там, тридцять років тому, а потім кількість, на, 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 нагадаю, мешканців сектора Газа за ці там тридцять років <clears throat> зросла ще майже там на тридцять відсотків, там два з половиною, два з половиною мільйони на великій стрічці оцій вздовж Середземного моря, де там сорок кілометрів завдовжки, там п'ятнадцять кілометрів завширшки, два з половиною мільйони, з яких ну, там шістсот тисяч безробітних. Так от, <clears throat> після того, як Ізраїль розпочав ці антитерористичні е, акції на півночі, то він закликав якраз через гуманітарні коридори пройти на південь. І тепер там велике скупчення е, палестинців на півдні, в районі Рафіаха, а тепер ізраїльтяни планують там провести зачистку, і це неминуче призведе до нових е, жертв серед цивільного населення. А ну тобто тут такий вузол, який дуже важко розв'язати, оскільки вся світова е, там громадськість, вона ж не може лишатися осторонь, бачачи, що там ну не вистачає сьогодні елементарних е, засобів для існування в цих палестинців, там майже півтора мільйони сьогодні перебуває ось в цій, в цій зоні. І якщо зараз Ізраїль долучиться до серйозної зачистки, то це ще більше загострить цю ситуацію. Тобто все ж таки там, ну, різні, різні вимоги в цих від ультралівих до ультраправих, тобто хтось, хтось вимагає нанести удар, хтось вимагає припинити будь-які бойові дії. Головне, що їх ну, не бентежить, це доля їхніх родичів. Нагадаю, що свого часу за одного там Гіляда Шаліта віддавали тисячу палестинських в'язнів, які перебували в ізраїльських в'язницях, тюрмах. А тут йдеться про там сто тридцять шість чоловік, які знаходяться сьогодні в цих списках. Тому, <clears throat> відповідно, накал цього протистояння дуже серйозний, але що, що вимагають, зокрема, і американська адміністрація, вони ж долучилися до цих міжнародних зусиль по постачанню їжі, води, ну, всіх необхідних засобів для існування палестинців, побудували вперше за тридцять років чи двадцять років, ну, якщо я не помиляюсь, вперше був використаний морський порт для постачання гуманітарних гуманітарних вантажів, тому що двадцять років тому він був перекритий через те, що дуже багато контрабанди постачалося морським шляхом, і тоді ізраїльтяни припинили діяльність цього порта, і тепер побудували величезний такий понтон, до якого прибувають американські кораблі і забезпечують продовольством потребами першої необхідності це населення сектора Газу.
Ну, так. Так, друже, дякую. Дивися, ну саме в цьому контексті, що все-таки в Ізраїлі проводять різного штибу мітинги, і одні вимагають жорсткої політики, інші бачать, що можуть бути цивільні жертви і так далі. Я не міг обійти увагою новину, яка, яку опублікована була нещодавно, і саме в контексті тому, що це було опубліковано Інститутом вивчення війни стосовно мітингів в Україні. Отже, переїжджаємо тепер з ізраїльських подій, ретранслюємо їх на наші події, і що пише Інститут вивчення війни. До речі, я повністю не погоджуюся з ними по багатьом тезам, по більшості тезам. Отже, що саме? Росія намагається, увага, розпалити невдоволення в Україні через родичів військовополонених. Значить, про це йдеться у новому звіті Американського інституту вивчення війни, і у відомстві вважають, що це відбувається в рамках російської інформаційної кампанії «Майдан-три».
Я чого зараз так, знаєш, саркастично ухмильнувся, тому що, ще раз наголошую, майдани не збираються за чиїсь інтереси, навіть в інтересах родичів полонених. Майдани не збираються в інтересах якихось фінансових благ. Майдан – це самоорганізація людей, яка збирається тільки коли є загроза, ну, скажімо так, виживання нації. От, тобто в таких глобальних процесах. От, але вони досі продовжують толдичити в тій темі. Якраз мені дуже прикро, що Інститут вивчення війни в цьому не розібрався, тому що, ще раз наголошую, я вважаю, що Майдан три – це інспірована, так би мовити, така інсценована історія, яку придумали в певних кабінетах для того, щоби і щоби що? Щоб дискредитувати будь-який протестний рух, в тому числі родичів наших полонених. Тому що родичі полонених виходять, я розумію, що ключ від обміну лежить не на Банковій. Вони теж це розуміють, але вони хочуть таким чином привернути до себе увагу не лише наших медіа і наших можновладців, але й міжнародних гуманітарних організацій, того ж самого Червоного Хреста і так далі, які гарантували якесь дотримання елементарних норм, наприклад, для наших полонених азовців з Азовсталі, я маю на увазі, з Маріуполя людей і так далі. Тобто, Е, тому, але сказати їх, звинуватити їх в якомусь формуванні Майдан три, ну це, знаєш, як казав коли покійний нині Дмитро Тимчук, можливо, хто не пригадає, депутат був минулого скликання, він очолював е, інформаційний спротив, така була структура. Він казав, ми, каже, доживемося до того, що тих, хто бореться проти Росії, е, будуть називати російськими агентами, е, тих, хто бореться проти якихось узурпацій влади і так далі, ми доживемося до того, що нас всіх будуть називати прокремлівськими агентами. І зараз родичі полонених, які нібито діють е, під е, кураторством, напевно, там, російського Ф С Б, ну це я не знаю, от, от я от не можу, мене, я не міг обійти е, повз цю новину. Таке враження, що Інститут вивчення війни, ну, з космоса спустилися, чи вони взагалі не орієнтуються, що відбувається в Україні, що таке Майдан, як він збирається, що хочуть ті люди. Вони ж не проти влади, вони ж не, вони всі, вони, там, там помірковані, розумні люди, я багать, багатьма, багатьма з ними спілкувався. Вони кажуть, ми хочемо привернути увагу міжнародної спільноти, Червоного Хреста, всіх. Тобто ми не проти влади, бо Майдан, Майдан – це зовсім інша історія. Але от, ну, буквально твоїх декілька тез з цього приводу, щоб я вже не повторився, і перейдемо до нашої вже основної теми.
Ну, я б теж буквально останніми тижнями декілька разів стикався з родичами полонених, азовців, зокрема, на, <clears throat> по дорозі до свого офісу, там на Шовковичній, я проходжу блокпост на Круглоуніверситетський, і там стояли ну, жіночки, декілька десятків людей було, і якраз вони сказали, що дивляться наші з тобою стріми. Я кажу, пишіть, будь ласка, свої коментарі. Кажуть, ми дивимося Ігоря Лапіна, <clears throat> і я чудово розумію їхній стан, і це дійсно, це настільки дражливе питання, що його так активно використовує не тільки Хамас в, <clears throat> в секторі Газу в Ізраїлі, але й Путін, тому що це дійсно доля, в нашому випадку це не сто там тридцять шість чоловік, а це, ну, за деякими оцінками, десять тисяч українських, не тільки військовополонених, але й цивільних осіб, які перебувають сьогодні в російських в'язницях, в цих фільтраційних таборах. І, відповідно, Путін використовує, Путін, як, як саме як лідери Хамасу, використовують це як важіль тиску і важіль шантажу проти своїх опонентів. І тут варто згадати навіть те, як використовував Путін свого часу, ну да, це, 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 це вони на Хрещатику, а там на, на Круглоуніверситетській, впритул буквально до офісу президента, тому що це найближче місце, на яке можна наблизитись до Банкової, на, на, на Круглоуніверситетській родини стоять. Вони стоять не тільки в вихідні дні, як ти зараз показав, да, в, в, в суботу, в неділю на Хрещатику, вони, вони чергують там практично щодня на Круглоуніверситетській. Так от можна підійти туди, підтримати їх, там, поставити свій підпис під їхніми зверненнями. Так от, уявіть собі, яка вага цього інструменту тиску, да, якщо свого часу Меркель змусила Порошенка, ну, за вимогою Путіна включити в цю групу переговорників Медведчука. Тобто вони використовували дуже, ну, так підступно цей інструмент шантажу і впливу для того, щоб тягнути ці перемовини і вимагати нових-нових поступок, як це відбувається сьогодні в секторі Газу. Але ж знову ж таки нагадаю, що там сто тридцять чоловік, а в нас десять тисяч таких бранців. Тому можна, можна уявити, наскільки це дійсно дражливе питання і наскільки воно може бути дійсно кимось використано, використано для того, щоб <clears throat> нагнітати ці настрої всередині суспільства. Тому і так важливо <clears throat> для зеленої цієї <clears throat> команди ставитись з порозумінням і демонструвати свої зусилля і якісь дійсно здобутки на цьому напрямку. Нагадаю, що три тисячі двісті азовців тоді, ну і оборонців Маріуполя здалися в полон. Їм обіцяли свого часу, що це буде під егідою Червоного Хреста, хоча Червоний Хрест потім відхарашився від цих якихось своїх зобов'язань по їхньому утриманню. Нагадаю, що були страшні ці події в місці утримання Оленівка, да, чи як да, називається ця, ця місцина, да, коли я, між іншим, зустрівся під час своїх подорожей Україною з двох ем, офіцерів, які були, ну, їх <laughs> звільнили там вже рік, рік тому, але вони перебували якраз під час обстрілу в Оленівці, і вони розповідали мені, як було, ну, очевидно, що це була російська акція <clears throat> така жорстока розправа, да, і е,
Оленівці. Так, Оленівка, так. Розправа, розправа.
Наскільки мені відомо, тільки з цих трьох тисяч бранців з Маріуполя було звільнено там, ну, сімсот чи вісімсот осіб, а лишається ще дві з половиною тисячі в російських в'язницях. І це сьогодні дійсно є настільки таким, настільки таким інструментом для Путіна тиску на Україну. Тобто тут треба дуже вивчати це питання і показувати, які зусилля, де, де це звернення, тобто так само, як ізраїльські сьогодні політики, нагадаю, що навіть під час цієї церемонії «Оскар», хоча вони завжди підтверджують там начебто свою <clears throat> відстороненість від там політичних якихось гострих питань, але навіть на червоній доріжці одна з зірок <clears throat> голлівудських, яка свого часу була переможецею конкурсу «Міс Ірак» в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, вона потім емігрувала до Сполучених Штатів, так от вона прийшла в великому <clears throat> такому чорному вбранні, на якому були стрічки з іменами сімнадцяти ізраїльських дівчат, які перебувають сьогодні в полоні в американських, в американських, кажу, в хамасівських десь оцих тунелях. Так от, де наші звернення, де українські ну, посадові особи чи зірки шоу-бізнесу? Я, ми з тобою в минулому ефірі вже нагадували, що не використовується сьогодні потенціал звернення українських якихось, ну, відомих особистостей до світової спільноти, да, celebrities, але <clears throat> не тільки celebrities, буквально ті ж самі ізраїльські е, політики, ось нещодавно і в, в Амстердамі виступав, виступав ізраїльський м, президент, якщо не помиляюсь, потім в Берліні, в Парижі виступав один з членів цього військового комітету, е, звертаючись, тобто не тільки е, правляча партія Нетаньягу залучає своїх е, діячів, активістів до цієї діяльності, але і опозиція долучена.
Celebrities, celebrities.
А в нас ми знаємо, як встромляють палки в колеса і забороняють виїзд з України. Мало того, торгуються. Виявляється, що сьогодні ці самі вчорашні путінські агенти, тут ОПЗЖисти, ОПЗЖисти, вони вільно виїжджають в будь-який час за територію України. І знову ж таки, не для того, щоб там вести якусь українсь-, ну, проукраїнську інформаційну діяльність, а просто там святкувати восьме березня, як стало відомо, що чому було зірвано засідання Верховної Ради, тому що вони всі масово виїхали до своїх родин святкувати восьме березня. А патріотичні сили не мають можливості долучитися, їх буквально з потяга знімають в останню мить, повідомляючи, що їм не дозволено виїзд за кордон.
Ну да, ну до речі, Романа Костенка, депутата від е, «Голосу», якраз таки зня... фактично зняли з потяга, заборонили виїзд за кордон на Мюнхенську безпекову конференцію, а Роман Костенко один із небагатьох депутатів, який з перших днів фактично перебуває в більшості в окопах, ніж в Верховній Раді. Але я хотів би наголосити тут саме в контексті якої ситуації його зняли, якої, в контексті якої ситуації йому відмінили це відрядження. Бо він сказав, що Зеленський – це політичний труп. Ну, що, то він сказав це, звичайно, в контексті виборчих перегонів можливих колись. Але це було дуже, як найвеличайшого лідера оскорбили. На завершення теми полонених і цих мітингів, які проводять їхні родини, я хочу, друзі, всім нагадати історію.
Історія заключається в одному реченні. Хлопці в Маріуполі, які вийшли з Азовсталі, вони не просто здалися в полон, вони виконали наказ. Це був наказ скласти зброю під гарантії, ну і далі по тексту. Тому це не просто, що, знаєш, так, все, зламалися і здалися в полон, чи там потрапили в полон. Вони виконали наказ. Все, крапка. Мене більш тут в цій ситуації ми можемо говорити будь-що, але я хочу, щоб всі знали. І цей наказ був, ну, не від Чекалкіна, не від Лапіна, ми самі, самі розуміємо від кого.